Він був такий милий дідусь, такий добрий. А я не догледіла.
Це не твоя провина.
А чия? Операція пройшла успішно. Отже, проблема в післяопераційному догляді. За це відповідала я. Відколи він помер, я майже не сплю. Сиджу по півночі, вчуся, потім спину ломить. Буває, накриває прямо в лікарні. Починаю ревіти. Доводиться ховатись. Печиво правда смачне, але мені шматок у горло не лізе. Все думаю, через тебе померла людина, а я не заслужила.
Чого не заслужила? Жити? Лізо, той дідусь помер не через тебе. У нього серце було слабке, і вік дав своє. Я бачив результати розтину. Ти б не змогла його врятувати.
Справді?
Так, ти будеш чудовим лікарем. Врятуєш чимало життів. Але подбай про себе і більше не думай голодувати.
Дякую. Дякую вам.